Зродились ми з великої години, з пожеж війни, із полум'я.
Вітаю вас, вельмишановне товариство. Україна, Харків, Буремна Салтівка. І замість того, щоб цими словами починати черговий наш стрім, я з цими словами звертаюсь до вас з дуже-дуже наполегливим проханням. І дуже сподіваюсь, що ви це зробите, бо це дуже нескладно. Для цього треба лише знайти або в описі, або в назві цього відео посилання на аж обидва наші резервні канали. Їх лише два. Не треба багато роботи робити, треба натиснути лише на ці два посилання і підписатись. Бо інакше ми можемо один одного втратити. Я б цього дуже-дуже не хотів. Мені дуже важлива можливість разом з вами допомагати війську, і я дуже сподіваюся, що вам це теж важливо, що для вас це теж має значення. Тому, аби не втратити зв'язок, бо канал наш флагман, сьогоднішній флагман знаходиться під загрозою, і щоб уникнути зникнення нашого зв'язку з один з одним, я закликаю вас підписатись лише на резервні канали. Я дуже сподіваюся, що ми врятуємо наш сьогоднішній флагман. Але, тим не менше, справа в тому, що YouTube не дуже любить нашу з вами роботу і не дуже підтримує нашу працю. І єдина можливість підтримувати військо разом – це не втрачати зв'язок один з одним. Тому, друзі, я вас чекаю. Я дуже сподіваюся на те, що я до вас достукаюсь. І ми будемо продовжувати плідно працювати разом на допомогу нашого війська. Усіх обійняв, дуже люблю вас. Слава Україні! Побачимось!